Шановні друзі, вирішальна третя партія або тайбрейк. Ну, він тайбрейк, але до п'ятнадцяти, як грали, так і грають. Е, матчу групи А. Відбіркового турніру. Ігри ветеранів. Адаптивний волейбол. Вінниця. Зустрічається команда. Ось такий на подачу удар від Юрія Бабія. Ой, красава! Оце був удар, да. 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 Юрій Бабій. Історія. Друзі, з полону повернувся. Два з половиною роки в полоні. Цей хлопець. Колись. Колись. Та не колись, а треба розповідати. Скільки там мені залишилось, я не знаю. Треба все встигнути. Торкання сітки. три нуль Вінниця попереду на тайбрейку. Вирішальний матч за перше місце. Я вам скажу, що переможець цього матчу, цієї партії конкретно, він отримає путівку у фінал ігри ветеранів. Це сто відсотків. Аут. один три. Сталеві лицарі. Луцьк на подачі. За рахунок один три. Аут. Ну, коли так, в тебе така сильна подача, ну, відійди м- ще на метр далі і подавай. Мені здається так. Здорово зігрався двадцять перший меню. У нього і номер такий двадцять перший. п'ять один. Вінниця на подачу. Ось блок від е, лучан, від волинян. Чуть не сказав волиняк. <laughs> Ну, волиняни, звичайно, Волинь. Ось така гра. Це аут. три п'ять. три п'ять. Аут. Ну, це вже емоції другого номера. Він взагалі-то, я так хочу відзначити, я не знаю прізвище, поки що не знаю. Ну, молодець, він другий номер, він так виділявся і... Ну, з того, що я бачу. шість три.
Антена. сім три. Перевага плюс чотири вінничан. Артем, капітан команди, на подачі. вісім три. Вінниця попереду. Тайм-аут. Тайм-аут лучани беруть. Тайм-аут. Тайм-аут лучан. І Сергій Миколаївич тут щось підказує своїм хлопцям. Вінниці дві команди є. Всього лиш дві. Це питання от до <laughs> Володимира Васильовича. Він тут, він тут переживає, звичайно, все. Але е, чому тільки дві? Давайте масштабувати це явище. Давайте масштабувати. І тут справа не в тім, що тільки от ці хлопці мають грати, які м, ампутанти. Таке слово нековирне, але ми вимушені його вживати. А чому не грати взагалі волейбол сидячи? Ну давайте волейбол сидячи. Туди під, будуть підтягуватися, підтягуватися, підтягуватися і... Ну дивіться, ну яка різниця, ти ампутант чи не ампутант, волейбол сидячи. Ось що. Як окремий вид волейболу. Ну що? вісім три. Вінниця нападає. І відіграється Луцьк. чотири вісім. п'ять вісім. Ну, не вдалося перебити сітку. Всі е, дев'ять п'ять. Вінниця на подачі за рахунку дев'ять п'ять. Ух, подача була. Ну, це два торкання одного гравця. Таке недопустимо. Правила таке не дозволяє. десять п'ять. Вірменський баланс. десять п'ять. Там є вболівальниці, Вінниці. Бачите, які дівчата. О, такий блок однією рукою. шість десять.
Луцьк на подачі шість десять. Вирішальні моменти зустрічі. одинадцять шість. Ну, на мій погляд, м'яч летів в аут. Ну, це так я, знаєте, звідси так розсуждаю. А так, хто я знає, як там було. одинадцять шість. Вінниця на подачі. Є прийом. дванадцять шість. Просто Вінниця піймала свою впевненість, знаєте, ось піймала свою гру, та і все. Казати, що Вінниця, ну, МХП Титани, де так сильніші від суперників, ну, я б не сказав. Просто Сергій Миколаївич Саранчук вміє налаштувати команду так ось. вісім дванадцять. Ще нічого не вирішено. вісім дванадцять. І вже тринадцять вісім. чотирнадцять вісім, матчбол! Звичайно, що зараз чисто психологічно вінничанам є перевага. Ну що, давайте, матчбол, друзі, дивіться. Вже немає. За перше місце в групі Баут. дев'ять чотирнадцять. Дивлюсь, як переживає президент федерації, там він за майданчиком, Володимир Васильович Романік. Як він переживає, дивіться, ну як. Ногою зіграв. Ой-ой-ой, а десять чотирнадцять. Тайм-аут Сергія Миколаївича Саранчука. Тайм-аут. Є оцей дядечко, фоторепортер. Подивимося, де ці фото. І цікаво, де вони будуть ці фото. А от дивіться, мамуня. Е, папуня буде зараз грати в наступній зустрічі. Ну, ось так. Ось так.
Е, все-таки сімейний. Все! Вінниця перемагає! Вінниця перемагає п'ятнадцять десять. І перемагає групу. Ну, ще буде матч за перше місце загальне. Не знаю, дочекаюся цього матчу чи ні. Можливо, покажемо. Олександр Мазан для вас показував адаптивний волейбол з Вінниці. І, як кажуть, що там, далі буде.